Привіт, світ! Слава Україні! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, Дімастий Українець. Що ж, зараз поділюся з вами черговою цікавою притчею. Називається вона «Хід думок». Отже, слухайте уважно. Я думаю, що вам сподобається. Одна жінка літнього віку вічно плакала. Її старша донька вийшла заміж за продавця парасольок, а молодша за продавця макаронів. Коли старенька бачила, що на дворі чудова погода, відповідно, сонячний день має бути, вона плакала, адже думала, що в старшої доньки не будуть продаватись парасолі. А коли бачила, що на дворі дощ, вона плакала, бо думала, що в молодшої доньки не просохнуть макарони, відповідно, вони теж продаватись не будуть. Горювання старенької продовжувалось до тих пір, доки вона не познайомилась з монахом, який поцікавився, що в неї трапилось, чому бідненька плаче. Вона все йому розповіла, як є, він, уважно її вислухавши, легенько посміхнувся і сказав: «Ти лише спробуй змінити хід своїх думок, адже погоду змінити ти не в змозі. Коли на дворі вигляне сонце, ти не думай про старшу доньку та її парасольки, адже в молодшої доньки в той час чудово макарони просохнуть і, відповідно, будуть чудово продаватися. А коли піде дощ, ти не думай про молодшу доньку з її макаронами, а подумай про старшу, в якої в цей час парасольки будуть продаватись на ура, тобто чудово». Панянка дуже зраділа, почувши таку корисну пораду від монаха, щиросердечно подякувала йому за неї і почала діяти згідно його рекомендацій. З тих пір вона більше зовсім не плакала, а навпаки раділа за своїх доньок. Мораль цієї притчі стара як світ. Якщо ви не здатні змінити обставини, то змініть відношення до них. Варто лише раз поглянути на речі по-інакшому, і життя попливе зовсім в інакшому напрямку. І на завершення хочу сказати: Люда, Людочка, Людмила, паняночки всі, котрі мають це чарівне ім'я, я вітаю вас з Днем Ангела. Бажаю успіху в роботі та житті, міцного здоров'я, мирного неба та позитивного настрою. Будьте щасливі, живіть в любові, і все у вас буде чудово.